Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо м'ясні бомбочки в картоплі. Спочатку варимо картоплю. Її присолюємо і варимо до готовності. В окрему посудину беремо фарш. Додаємо до нього дрібно порізану цибулю. Всипаємо сухий часник, а також мелений чорний перець. Солимо і все ретельно перемішуємо. З готової м'ясної маси формуємо кульки. Зварену картоплю відціджуємо. Всипаємо сіль. Розминаємо. Додаємо масло та подрібнену зелень кропу. Все ретельно перемішуємо. Форму для запікання добряче змазуємо маслом. З картопляної маси робимо своєрідні млинці. В них вкладаємо м'ясні кульки і злегка обліплюємо їх. Ставимо пектися на тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Після цього кожну бомбочку змазуємо майонезом і посипаємо натертим твердим сиром. Та ще ставимо пектися на п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!